Не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, Чисте, палюче, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець ляже. Пушися в рідну землицю, стане початком тоді мій кінець, будуть приходити люди вбогі, багаті, веселі й сумні, радість і того. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них Шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, сумними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю що колись ти для мене співав, ще як на провесні так вигравав, Мрії збираючи в Грай же